Усім вітання з міста Сміле від дитячої інформаційної агенції «Позитив», будинку дитячої та юнацької творчості, програми З Н О «Знання, наука, освіта» і я її ведуча Анна Грицаєнко. Геніальні і видатні. Олена Журлива. Вона народилася в моєму рідному місті Сміла на Черкащині.
Поети розстріляного відродження Олена Журлива. Поетеса-співачка.
Цікаво, якими видатні та геніальні були дітьми, чого досягли у нашому віці. В одинадцять років Олена просить батьків, щоб її саму відпустили до Києва. Пише свій перший вірш, таємно здає його в часопис «Рідне слово». Вірш друкують і виплачують гонорар. Наука давалася Олені легко. Вона п'ятий-шостий клас закінчила на відмінно. У чотирнадцять років Олена захотіла зустрітися з Лесею Українкою. І зустрілася, читала їй свої вірші. А через кілька місяців після цієї зустрічі присвятила Лесі Українці вірш Олена Журлива. Я знала Лесю Українку, живу, тривожну, молоду. Вона, мов квітка у барвінку, цвіла в поліському саду. Вітри піснями захлинались, ліси шуміли навкруги, і в срібні роси одягались, в ранкових маревах луги. Ходила мавка-чарівниця, кого ж шукала між дерев. І знав, хто їй ночами сниться, мешканець лісу, дядько Лев. Не стерлась райдужна сторінка, не умерла пісня лісова, безсмертна Леся Українка була і є повік жива. Коли Олені Журливій було чотирнадцять років, вже доросла Леся Українка їй сказала: людина мусить мати мету у житті. Треба любити свій народ і творити для нього. Але для цього треба багато-багато працювати.
Олена Журлива викладала у школах, видавала свої поезії, на які створювали пісні відомі українські композитори.
П'янобой, Скай.
Я написав її на вірш української поетеси Олени Журливої, і ця пісня легка і, і чуттєва, як подих весни, називається «Мовчи».
Мовчи, мовчи, треба слів старих одноманітних.
Злякаєш перший срібний спів думок моїх розквітлих.
Олена Журлива співала у Харківській опері.
Виступала в опері в ролі Кармен Бізе. Уявляєте собі, який це дивовижний був талант, і що з цим талантом зробили.
Олену заарештували у тридцять восьмому за агітацію проти радянської влади.
В Москві просто остановився автомобіль, її запросили до автомобіля, і вони, вона З усмішкою, з сміхом розказувала, що ці обидва хлопчаків, які там були молоді, що вони сказали, ну от сьогодні буде на хліб.
Відбувала покарання, до якого додавали й додавали років, на Алтаї.
Знаєте, ким працювала Олена Журлива на засланні, на яке потрапила із-за одного буквально речення, яке вона, не думаючи, що буде такий наслідок, сказала в присутності свого двоюрідного брата і чоловіка. А колективізація не так швидко піде, бо наші люди ще її не дуже зрозуміли. Ці слова були передані органам держбезпеки, і в Москві Олену Журливу було арештовано. І ось на північному Казахстані вона працює конюхом, звичайним конюхом, та біля коней, яких тільки вперше запрягають. І там один із коней її, як кажуть в народі, скидає, і вона знепритомнює, її рятують.
В Україну повернулася завдяки клопотанню Павла Тичини. Щоправда, здоров'я співачка залишила в таборах і останні шістнадцять років свого життя вела прикутою до ліжка.
Замовкло й серце, в нім в однім ховаю погляд милий і буду ждать, щоб знов в любов розцвів мій цвіт змарнілий.
Олена Журлива є у назві Смілянської центральної бібліотеки.
Видатна українка Олена Журлива. Вона народилася і перші роки свого життя прожила у Смілі, останні роки у Кропивницькому. Її іменем названо у Смілі Центральну міську бібліотеку, у Кропивницькому школу номер три. Педагоги з Кропивницького розповіли, що в їх шкільному музеї нашій видатній землячці присвячена експозиція.
У нас зберігаються а, рукописи Олени Журливої. А в нашому міському архіві зберігаються листівки, телеграми, листи. Хочу сказати, що написані спогади а, сестри Катерини, які є у нас в місті, і ці спогади є в бібліотеці Чижевського.
У Смілі гості також відвідали міський краєзнавчий музей, оглянули експозиції, ознайомилися із архівними матеріалами про Олену Журливу.
Під час нашої подорожі ми завітали до одних гостинних смільчан, якщо правильно так говорити, жителів, які проживають на вулиці Мічуріна, де раніше мешкала в свій час і бігала дитиною по цих вуличках Олена Журлива. Ми попросили їх дати нам небагато землі для того, щоб відвести в наш Кропивницький і, звичайно, покласти її на могилі Олені Журливої.
От. Ну, так як за нашими традиціями, звичаями. От. Ну і ще нас ось пригостили калиною, яка як символ теж, як то кажуть, Олена Журлива дуже любила.
Дитяча інформаційна агенція «Позитив» будинку дитячої та юнацької творчості міста Сміла.